Подільський молодіжний центр соціальних служб спільно з молодіжним центром «Loft» провели майстер-клас з живопису «Просто неба» для дітей та їх батьків. Даний захід був організований з метою зниження тривожності, залучення батьків та дітей до спільного дозвілля, гармонізації стосунків в родинах, розвитку стійкості дітей та батьків під час війни.
Я дуже щиро вдячна нашим партнерам, я не побоюсь цього слова, нашим колегам, які погодились спільно провести цей захід для дітей, дітей, скажімо так, вразливих категорій, тому що на сьогоднішній день під час війни взагалі всім важко, взагалі всі складно сприймають те, що відбувається, але ми тримаємося, ми переможемо обов'язково, але комфорт психологічний залежить від стабільності і комфорту в родині. Тому сьогодні ми попросили наших колег з молодіжного центру організувати цей майстер-клас з живопису для дітей з батьками. Були запрошені діти з прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, діти з числа внутрішньо переміщених осіб і діти з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Художник Наталя ознайомила учасників майстер-класу з живописом, розповіла їм про такі поняття, як колір та малюнок.
Я дуже вдячна особисто Наталії Анатоліївні, вона не тільки психолог, як і ми, а ще професійний художник, яка ділиться своїми знаннями, своєю майстерністю і відкрита для спілкування і співпраці.
Учасники вдячні фахівцям молодіжного центру та соціальних служб за проведений майстер-клас та можливість дізнатись щось нове.
Мені дуже сподобалось те, що це відбувалось на свіжому повітрі, з приємними людьми і гарній атмосфері.
Тож вкотре переконуємося, що попри війну дітей Подільської громади не залишають поза увагою, а навпаки роблять все можливе, аби відволікти їх від сьогодення. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.